Книга «Антирадянські історії» розповідає про новітню інформаційну агресію, яку розв'язав Кремль. У ній низка маловідомих фактів із радянського та російського минулого, зокрема і про події сучасних воєн – двох російсько-чеченських, російсько-грузинської, а тепер ще російсько-української та анексії Криму.
Ну, не может существовать народа, который бы не боролся за свою свободу, за свою независимость. Почему только у русских отсутствует это желание быть свободными? Почему у них есть желание только подавлять чужую свободу? Почему они нападают на Грузию, почему они нападают на Украину, почему они нападали там раньше на Финляндию, почему они захватывали чужие земли и так далее. Это как раз из-за того, что нет собственной истории. Или точнее, была история у отдельных групп, которых захватывали, потом объединяли, назвали их русскими. Общей истории для них не существует.
Чималу увагу Олег Панфілов присвятив у книжці умовам інформаційних воєн у Грузії та в Україні. Порівнюючи їх, автор пояснює.
Но у нас несколько другие условия для информационных войн. В отличие от Украины, в Грузии мало людей знают русский язык. И поэтому влияние российского информационного оружия у нас намного меньше.
Книжку «Антирадянські історії» Олега Панфілова вперше переклали саме в Україні. Коли і чи взагалі надрукують її у Росії, невідомо. Натомість тернополяни вже можуть придбати видання у книгарнях нашого міста.